Сьогодні ми розпочинаємо Міжнародний день шістнадцять днів активізму проти насильства. Те, що сьогодні на забіг зареєструвалось майже тисяча п'ятсот людей, говорить про те, що тисячу п'ятсот разів більше можливостей буде дізнатись про те, що з вами поряд держава.
This is an annual event, the sixteen days of activism to fight against gender-based violence, anything that harms women, uh, girls, boys, and, and men. And it's a global event, so it happens all over the world where people get together to say, we don't accept this.
Для нас дуже важливо не замовчувати цю проблему, просити допомогу, про допомогу, тому що просити допомогу не соромно.
This is an event that started in Irpin and simultaneously in other cities in Ukraine, and uh, will also be respected and remembered and honored in other cities by Ukrainian diaspora outside of the country. We are here to fight, to promote ending G B V.
Давайте запитаємо чесно, чи багато людей знають про цю акцію шістнадцять днів проти насильства, про її важливість? Думаю, що не так багато, як хотілося.
Найкращий спосіб підтримки і ментального здоров'я – це спільна єдність, хода, рух. І ми вирішили, що ось така єдність, вона, вона дає можливість людині отримати не тільки ендорфіни правильні, але й отримати позитивну інформацію, поспілкуватись. І це єдиний спосіб приєднатися через телеміст з українською діаспорою в Чикаго, з Словаччиною, Польщею, які сьогодні теж будуть на телемості.
Біг – це те, що дозволяє тримати своє ментальне здоров'я передусім в нормі, то, що запобігає проявам будь-якої агресії, будь-яким деструктивним взагалі проявам.
Єдність допомагає українському народові чинити належний переможний опір нашому ворогу.
І сьогоднішній захід, який, я бачу, об'єднав і дітей, і родини, і бізнес, і е, людей культури, це дуже-дуже важливо.
Тому що, на відміну від Росії, українці підтримують один одного, допомагають одне одному.
Тому сьогодні дуже важливо підтримати, надати такий стимул і голос підтримки в цьому напрямку для того, щоб спонукати країну-агресора, усіх, хто причетний до агресії, зупинитися.
Ми маємо підтримувати людей, ми маємо доносити до них, до кожного куточка України про те, що вони, їх біль може бути почутий.
Stay strong and always remember there are people behind you.
Both here in Ukraine and internationally, and you are not the only one. So you have to stay strong and get over it.
Не мовчіть. Звісно, ви мовчите, і я знаю, з якої причини. Ви не вірите, що вам допоможуть. Ви боїтеся, що стане гірше. Це не так.
Я знаю, що ми не можемо допомогти абсолютно з усім, але ми можемо поговорити, розказати, де може допомогти держава, надати психологічну і юридичну допомогу, прихисток. Звертайтесь, будь ласка, до центрів допомоги врятованим, де вас хочуть бачити, вам хочуть допомогти і де завжди будуть з вами.